Уяви собі інший всесвіт. дві тисячі восьмий рік. Світ футболу поділений на двоє. Роналду проти Мессі. Дві сили, два генії, два вороги, які змагаються за корону найкращого. Але у цій історії все пішло інакше. Весна дві тисячі восьмого. Barcelona готується до трансферного вікна, і Хосеп Гвардіола має шалений план. У приватній розмові з керівництвом він каже: «Ми вже маємо Мессі, майбутнього короля футболу. Але що, якщо ми підпишемо Роналду? Ми зламаємо світовий баланс сил назавжди». Контракт готують у повній таємниці. Манчестер Юнайтед навіть не підозрює, що португальська зірка вагається. І тоді телефонний дзвінок. Мессі особисто набирає Роналду. «Кріш, давай не воювати, давай створимо команду, яка перепише історію». Через тиждень угоду підписано. Весь світ у шоці. Перше два футбольні титани об'єднують сили і носять одну форму – синьо-гранатову. Laliga. Сезон дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий. Barcelona виходить на поле з Роналду та Мессі в стартовому складі. Стадіон Камп Ноу реве, мов вулкан. Коментатори кричать: «Це не футбол, це космос!» Перший матч разом проти Реала. На десятій хвилині пас Мессі, божевільний фінт Роналду і гол. На двадцять п'ятій навпаки, Кріштіану віддає на Ліонеля, і м'яч залітає у дев'ятку. три нуль у першому таймі. Ель Класіко перетворюється на найстрашніший сон Мадрида. Барса виграє чемпіонат із рекордом у сто двадцять забитих голів. Половина з них – дует Мессі та Роналду. Журналісти пишуть: це кінець суперництва, початок імперії. Фінал Ліги чемпіонів дві тисячі дев'ятого року. Барса проти Манчестера Юнайтед. Але тепер Роналду грає не проти Мессі, а з ним пліч-о-пліч. Дует, який вже називають галактичні близнюки, знищує будь-яку оборону. Тридцята хвилина. Роналду проходить трьох захисників і віддає на Мессі. один нуль. Сімдесята хвилина. Ліонель виводить Кріштіану один на один. два нуль. дев'яноста хвилина. Остання атака. Вони віддають паси один одному шість разів, знущаючись із суперника. І забиває Роналду. три нуль. Коментатор кричить: «Ми стали свідками створення команди з іншої галактики!» Barcelona бере свій історичний требл, але тепер він ще величніший, ніж у реальності. дві тисячі дев'ятий. Вручення золотого м'яча. Журналісти розгублені. Хто кращий, Мессі чи Роналду?
А може, вони обоє один найкращий дует усіх часів? ФІФА вперше в історії ділить нагороду між двома гравцями. Мессі та Роналду піднімають золотий м'яч разом. Весь світ аплодує стоячи. Їх називають тими, хто зламав реальність футболу та переписав історію гри. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Фанати досі обговорюють той трансфер дві тисячі восьмого, який знищив суперництво та створив найнебезпечніший дует за всю історію футболу. А світ футболу вже ніколи не буде таким, як раніше. Хотів би, щоб таке в свій час відбулось насправді. Напиши в коментарях, підписуйся на канал, щоб не пропустити ще більше фантастичних історій. Став лайк, якщо сподобалось. До нових зустрічей!